І так, а, на минулому уроці ми з вами познайомилися а, з досить багатою кількістю теорем, які стосуються властивостей числових нерівностей. А ось цей урок ми присвятимо теж новій темі, але вона а, буде нас ам, трошки назад повертати, але для того, щоб використовувати ам, всі методи, так, хто в когось звук не вимкнено, ам, ми повинні були знати властивості числових нерівностей, тому ми їх довели в першу чергу. І так, тема другого уроку буде така: доведення, доведення числових нерівностей. Числових нерівностей. Так, а нас дуже мало, я зараз сфотографую, надішлю батькам. Це ті, хто є, вже урок йде повним ходом. І так, а, а ну-ка зачекайте одну секундочку, я продовжу. А, подивіться, будь ласка, ми потім, після того, як навчимося доводити числові нерівності, будемо їх розв'язувати. Дуже часто діти плутають ці ам, е, два види діяльності. Що означає довести числову нерівність? Тобто, ні, чого ж мені на уроці дзвонити? А що означає довести числову нерівність? Означає, що е, довести, що ця нерівність буде вірною при будь-яких значеннях, зміни, які входять до цієї нерівності. І так, а, почнемо ми з першого методу. Перший метод – це доведення за означенням. Доведення за означенням. Означенням. А, тобто ми знаємо, що за означенням, що означає довести, що А більше за Б? Довести, що їх різниця додатня, якщо А менше за Б, довести, що різниця від'ємна. Давайте на прикладах. Ось візьмемо з вашого підручника а, номер один точка вісім і розберемо декілька нерівностей, які ми доведемо, а, що вони вірні за означенням. Візь- Візьмемо, наприклад, першу. А, нерівність така, треба довести, підкреслюю, не розв'язати, а довести. Нерівність така. А плюс три помножити на А плюс один більше за такий добуток А помножити на А плюс чотири. І так, якщо мені треба буде щось довести, я буду писати слово доведення.
А тепер дивіться, ми будемо це доводити за означенням того, що одне число більше за інше. Що для цього треба розглянути? Різницю лівої та правої частини нерівності. І довести, якщо знак більше, що ця різниця буде яким числом? Більшим за нуль, тобто додатнім. Будемо писати так. Ліва частина L Ч мінус права частина мінус права частина дорівнює ось чому. А плюс три помножити на А плюс один мінус А помножене на плюс чотири. А тепер треба просто буде розкрити дужки, звести подібні доданки. Буде диктувати мені, наприклад, а, Артур. Артур, будь ласка, розкрий дужки, що ми отримаємо? А плюс три помножити на А плюс один.
Ми отримуємо а в квадраті плюс е, А один, а один
Так, да. Ну, один А це просто А, так, далі плюс, так,
три А е, плюс е, три
плюс три. Добре, тепер перед дужками в нас стоїть мінус, і ми мінус А множимо на ту дужку. Що ми отримаємо?
е, мінус а в квадраті
І
і плюс чотири а.
мінус тільки, да? Мінус чотири а, мінус.
А, мінус чотири.
Мінус на плюс дає мінус. Тепер зводимо подібні доданки. А квадрати в нас знищили, так? Далі. Одне А плюс три А – це чотири А, і мінус чотири А вони теж знищуються. І в нас залишається лише число три. У нас залишилось число три, воно яке? Додатнє? А тепер дивіться, якщо ви довели, що ліва частина мінус права – це додатнє число при будь-яких значеннях змінної, то а, наша нерівність є вірною. Тобто а плюс три помножити на а плюс один буде більше за а помножене на а плюс чотири. Тобто ми довели те, що нам необхідно. Давайте ще одне розглянемо. Наприклад, з цього ж номера візьмемо ем, п'яте. Вам теж треба довести ось таку нерівність. Y плюс п'ять помножити на y мінус два більше або дорівнює, ніж три ігрек мінус десять. Ми теж будемо доводити за означенням. Доведення.
І так, розглянемо різницю лівої частини та правої частини. Перепишемо те, що стоїть ліворуч, добуток дужок y плюс п'ять, y мінус два. І віднімемо те, що стоїть а, справа. Я візьму дужки, щоб вірно їх розкрити, так? Ну і тепер перемножимо дужки. Давайте так, швиденько я, ну, наприклад, Соня чи а, Соня підійде, можеш тебе?
Да.
Так, що це буде?
два y,
Y в квадраті тільки, да? Y на y, y в квадраті.
Y в квадрате,
Тепер y на мінус два, що це буде?
два минус два y
Угу.
плюс пять y минус десять.
А, плюс п'ять ігрек мінус десять, так, дякую. І далі ще розкриваємо дужки, перед якими стоїть мінус.
Минус три y минус плюс десять.
Мінус три ігрек плюс десять дорівнює. І тепер зводимо подібні доданки. Ну, десять і мінус десять взагалі знищили, так? Тепер дивіться. Мінус два ігрека, мінус три ігрека. В сумі дають мінус п'ять. І ще плюс п'ять, вони теж всі ігреки знищились. І ми отримаємо число, не число, а вираз y в квадраті. Скажіть, будь ласка, чому ми можемо стверджувати, що цей вираз більше або дорівнює за нуль?
Потому что корень
Тому що квадрат завжди приймає невід'ємні значення, так?
минус y.
А тому, дивіться, нам і треба було довести, що ліва частина більше або дорівнює правій, тому y в квадраті більше або дорівнює за нуль. Це вірно, і тому можна сказати, що ліва частина більше або дорівнює правій. Тобто з цього випливає за означенням, що а плюс три. Тобто наприкінці ми просто переписуємо те, що нам треба було довести. Тобто ми це довели. Якщо різниця лівої і правої частини додатня, невід'ємна точніше, то ліва частина більше або дорівнює правій. Тобто ми довели те, що треба. І так, перший метод за означенням. В чому він полягає? Щоб розглянути різницю лівої та правої частини нерівності, довести, що вона певного знаку. Тепер напишіть, будь ласка, другий римське, другий метод доведення нерівностей – це а, виділень, метод виділення квадрату. Метод виділення квадрату. Теж покажу на прикладі. Ну, а, візьмемо, наприклад, а, ну, просто з моєї голови таке. Треба довести, довести, що вираз а квадрат а, плюс дванадцять а плюс тридцять сім буде додатнім. Так, ми пишемо доведення. І тепер давайте подумаємо, чому незручно а, робити так, як ми робили в минулому а, методі. Чому незручно розглядати різницю лівої та правої частини рівності, бо справа стоїть нуль, так? Тобто різниця лівої та правої частини – це і є вся ліва частина. Тому щось треба зробити з лівою частиною. В минулому прикладі ми зустрілися з таким моментом, що квадрат завжди приймає невід'ємні значення.
Recording in progress.
Тому і тут треба виділити квадрат плюс якесь ще число. Дивіться, а цей метод нам знайомий з сьомого класу. Ми його зустрічали і в восьмому класі теж. А, в чому полягає метод виділення квадрату? Що ми дивимося на а квадрат і на дванадцять а як на квадрат і на подвоєний добуток. Це два на скільки помножити? На шість, так? дванадцять – це два на шість. Тому щоб це було формулою, ось тут повинен стояти квадрат шістки, тобто число тридцять шість. А в нас стоїть тридцять сім, тобто на один більше, тому ми ще додаємо один. Для чого ми це робимо? Ось те, що ми зробили в дужках, називається, що ми виділили формулу повного квадрату. Це в нас а плюс шість в квадраті і плюс один. Квадрат приймає невід'ємні значення, так, ми знаємо, більше або дорівнює нуля, такий знак читається як невід'ємне число, тобто невід'ємне. Воно може бути додатнім чи рівним за нуль. Таке, такий вираз називається невід'ємним. А один число додатнє. Сума таких двох чисел є числом додатнім, бо якщо е, цей вираз приймає найменше значення нуль і до нього ще додати додатнє число, то такий вираз буде завжди більший за нуль. Ми і довели те, що нам треба. Ось ліва частина більша за нуль. А такий метод називається метод виділення повного квадрату. Ось доведення закінчено. Давайте візьмемо з вашого підручника е, більш складений приклад. Це номер один двадцять вісім. Вам те, треба теж довести нерівність. Отак, довести.
А, ось таку нерівність. А квадрат плюс b квадрат плюс шість а мінус чотири б плюс тринадцять, і все це більше або дорівнює за нуль. Теж пишемо слово доведення. І, як ми вже обговорювали а, в прикладі до цього, тут незручно розглядати різницю лівої і правої частини рівності, бо справа в нас стоїть нуль. Так? Тому ми просто працюємо з лівою частиною і спробуємо там щось виділити, щоб отримати формули квадратів. Так? Тобто метод виділення повного квадрату. Тут трошки складніше, бо таких формул тут буде не одна, а дві. Подивіться, в нас є а квадрат і ще вираз за це плюс шість а, так? Плюс шість а. Скажіть мені, будь ласка, шість а – це подвоєний добуток яких двох чисел?
Три та два. Ой, три та... Так, три та два.
три та два, тому щоб це було формулою, тут повинен стояти квадрат числа трійки, тобто
Дев'ять.
дев'ять, так? Я пишу поки що те, що мені треба. Ось я виділила формулу квадрату зі змінною а, тепер зі змінною b. B квадрат в мене є, є мінус чотири б. А тепер подумайте, чотири б – це подвоєний добуток яких виразів?
Два та
Двійки і двійки, так?
Два та два.
Тобто, ну, двійки і b. два помножити на два на b. Тому щоб це було формулою, тут повинен стояти квадрат двійки, тобто чотири. А тепер дивіться, у вас було число тринадцять. Ось як ми це тринадцять розписали? дев'ять плюс чотири – це і є тринадцять. Тобто ми просто якби розписали тринадцятку на два доданки і з'явилося, що це будуть дві формули. Іноді це не так, іноді в нас ще щось залишається, тому могло тут бути ще плюс щось, але в нас рівно вийшло тринадцять, тому більш нічого не додаємо. Для чого ми це робили? Щоб виділити формули квадратів. Це а плюс три в квадраті, а це b мінус два в квадраті. А тепер дивіться, цей вираз більше або дорівнює за нуль, цей вираз більше або дорівнює за нуль. І тому така сума буде більше або дорівнювати нулю, вона теж може, коли обидва дорівнюють нулю. Ось ми і довели те, що нам треба. Ми довели, що ліва частина більше або дорівнює за нуль. Доведення закінчено. І а, третій метод – це доведення за допомогою... Можна було стирати, діти?
Так.
Так? Так, третій метод, запишіть, будь ласка, доведення за допомогою спеціальних нерівностей. Доведення за допомогою Спеціальних нерівностей. Так, і а, тут ми з вами познайомимось з двома теоремами. Перша а, теорема називається ще нерівність Коши. Нерівність Коши, вона має а, прізвище французького математика Коши, через О пишеться, так? І вона каже ось про що. Якщо числа е, А і Б додатні, ну або можуть дорівнювати нулю, невід'ємні, то сума цих двох чисел більше або дорівнює, ніж два кореня з їх добутку. Або кажуть так, сума двох чисел більше або дорівнює, е, ніж їх середнє геометричне помножене на два. В деяких випадках обидві частини е, нерівності ділять ще на два, але ми доведемо ось в тому вигляді, в якому я записала. Тобто сума двох чисел більше або дорівнює, ніж два корені з їх добутку, але А і Б повинні бути невід'ємними. І так, доведення. А доведемо ми цю теорему саме за допомогою і першого, і другого метода, які ми вже обговорювали. Тут є сенс розглянути ліву та праву частину, бо справа в нас не нуль. І так, Л Ч мінус П Ч. Чому це буде дорівнювати? Це буде А плюс Б мінус два кореня з А Б. А тепер подивіться, тепер треба побачити тут формулу квадрату. Чому це формула квадрата? Що, як ми можемо дивитися на А? Це корінь з А в квадраті, а АБ – це корінь з Б в квадраті, а два кореня з АБ – це подвоєний добуток, тобто це два кореня з А помножених на корінь з Б. А корінь з Б – це корінь з Б в квадраті. Бачите? Квадрат першого, квадрат другого – це їх подвоєний добуток. Ось наше А, ось наше Б. А так як це формула, ми можемо згорнути по ній і отримати, що це в нас буде квадрат. А квадрат невід'ємні значення приймає. А так як різниця лівої та правої частини виявилась числом невід'ємним, то ліва частина більше або дорівнює по відношенню до правої. Тобто ми довели нерівність Коши. А, і ще одна нерівність, теж така теорема про суму двох взаємно обернених додатніх чисел. Можна це стирати, діти?
І так, теорема. В дужках напишіть сума двох взаємно обернених чисел. Взаємно обернених додатніх чисел. Обернених додатніх чисел. А я нагадаю, що два числа називаються взаємно оберненими, якщо їх добуток ем, дорівнює одиниці. Так? Тобто, якщо число А додатнє, то число А плюс обернене до нього число, тобто перегорнуте, буде завжди більше або дорівнювати за двійку. І так, давайте доведемо цю теорему за допомогою нерівності Коши, яку ми тільки що вивчали. І так, доведення. Ось візьмемо ліву частину нерівності. Так як А – це число додатнє, і одна ата тому теж буде додатнім числом, спробуємо подіяти за допомогою нерівності Коши. Тоді пишуть так, знак більше або дорівнює, над знаком нерівності пишуть Коши. Тобто, дивіться, за минулою теоремою сума двох чисел більше або дорівнює, ніж два кореня з їх добутку. Тобто треба перемножити А і одну ату. А тепер подивіться, А і одна ата скорочуються, так, добуток двох взаємно обернених чисел – це одиничка. І ми отримаємо два кореня з одного, а корінь з одного – це один, тому це буде двійка. І що ж я отримала? Що сума двох взаємно обернених чисел більше або дорівнює за двійку, що й треба було довести. Тобто доведення закінчено. Ось за допомогою цих двох спеціальних нерівностей, спеціальних теорем ми будемо доводити а, більш складені нерівності. Ось ця теорема вивчається саме учнями математичних класів. Давайте подивимось, де саме. Ось приклад. Ну, по-перше, можна догадатися, що це буде в тих випадках, коли ви не зможете використати а, перші два методи. Так? Тоді треба використовувати ось якісь такі спеціальні методи. А, і так, довести, що при А, Б і С невід'ємних виконується ось така нерівність. А плюс шість помножене на Б плюс три помножене на С плюс два, що це більше або дорівнює, ніж сорок вісім коренів з А, Б, С. І так, слово доведення.
А тепер подивіться, будь ласка, на екран. Ну, якби ми спробували тут використати перший метод, тобто а, розглянути різницю лівої та правої частини нерівності, я думаю, що майже всі бачать, що нічого з цього б не вийшло. Чому? Бо якщо ми перемножимо ці три дужки, в нас буде там якась каша-малаша, так? А, Б, С, А на С, і не зрозуміло, як з коренем там щось виділяти, якісь квадрати, то там нічого знищуватись не буде, а буде тільки страшніше. А тому дивіться, можна запам'ятати таку методику. Якщо у вас перемножаються три якісь дужки, а тут стоїть число помножене на якийсь корінь, то знайте, цю нерівність можна довести за допомогою нерівності Коші і властивості числових нерівностей. Треба за нерівністю Коші оцінити кожну з цих трьох дужок. Напишемо наступне. За нерівністю Коші А плюс шість більше або дорівнює, ніж два кореня з їх добутку, тобто А помножити на шість – це шість а. Зрозуміло, звідки я взяла? Це нерівність Коші. Сума двох невід'ємних чисел більше або дорівнює, ніж два кореня з їх добутку. Так само про b. B плюс шість, b плюс три, друга дужка, так, за нерівністю Коші, більше або дорівнює, ніж два кореня з трьох б. І третю дужку оцінюємо c плюс два більше або дорівнює, ніж два кореня з двох с. А тепер дивіться, ліві частини нерівностей – це числа додатні, бо А, Б, С додатні, і праві частини додатні, бо значення коренів у нас теж е, ну, невід'ємні, скажімо так. Тому ми можемо перемножити ліві частини з лівими, праві з правими. Ми довели, що ми можемо з а, двома чи трьома нерівностями робити таку процедуру, а, тобто перемножати, якщо ліві та праві частини невід'ємні. Ось перемножаємо, що ми отримуємо з лівої сторони. А плюс шість помножене на b плюс три, помножене на c плюс два.
А ця полоска це помножити?
Це така, ну, риска, яка, да, каже, що ми перемножаємо ось це. Ну, помножити у нас тут знак стоїть.
Угу.
А ця риска якби підводить, ось були ці три нерівності, ось ми їх перемножили, так?
А почему именно шесть а или там три бэ под корнем?
Дивіться, тут які числа А і шість, тобто я їх перемножаю. Тому і тут під коренем буде шість на А. Тут Б і три, тому що я перемножаю під коренем? Ці два числа. Зрозуміло? Чи ні? Тут С
А два.
Так, так.
два, тут буде два С. Побачили, діти? Так, задавайте питання. Тепер давайте подивимося, що ми будемо зліва робити. О, навпаки, справа. два на два на два. Це буде скільки? вісім.
А, тепер, якщо я перемножаю три кореня, то я перемножаю їх під кореневі вирази. Тобто треба шість а помножити на три б і помножити на два с. Ось ліву частину я так і перепишу, а справа перемножу під кореневі вирази. А, шість на три на два – це шість на шість, тридцять шість. Корінь з тридцяти шести вилучається, і це буде шістка. Ой, тобто чомусь я написала два, треба вісім. А під коренем залишиться А на Б на С. Всі зрозуміли, що я зробила? Я перемножила числа під коренем і винесла з тридцяти шести корінь, а під коренем залишилися А, Б і С. Тому ліва частина буде така сама. Ой, вибачте, А плюс шість, Б плюс три і С плюс два. А з правої сторони шість на вісім, це буде сорок вісім коренів з А, Б, С. А тепер подивіться, нам і треба було це довести. Ось ми з вами і довели. Тобто, при доведенні цю, цієї нерівності ми використовували перше, нерівність Коши, яку ми використали для кожної з трьох дужок. За нерівністю Коши сума двох чисел завжди більша або дорівнює, ніж два кореня з їх добутку. Числа повинні бути невід'ємними, так? Ось ми тут це і використовували. А потім ми ще використали таку властивість. Якщо в нас є вірні числові нерівності, знак яких дивиться в одну сторону, тобто всі знаки більше або всі знаки менше, в даному випадку більше, і ліві та праві частини невід'ємні числа, то ми можемо перемножити ліві частини окремо, праві, і нерівність залишиться з тим самим знаком і буде залишатися вірною. Ось ми з вами і довели те, що нам треба. І так, діти, сьогодні ми дуже багато мали теоретичного матеріалу. Ви переварюєте цей матеріал, і на п'ятницю я вам надішлю домашнє завдання по цим трьом методам доведення нерівностей. На сьогодні ми закінчимо. Дякую тим, хто був. Завтра зустрінемось в школі. Ви побачите свої оцінки по геометрії. Все, до зустрічі.
До зустрічі.
До побачення. До зустрічі.
До зустрічі.
Побачення.
Побачення.
До побачення.